М, Так говорили, що король футболу і королева, вони завжди співіснують. У нас сьогодні справді таке свято, коли і королева, і король е, будуть поряд. От ваше враження, легше грати на стадіонах е, з легкоатлетичними секторами чи на чисто футбольних?
Нет, сначала давайте так определимся. Где королева? Давайте начнем с королевы. Дайте сюда королеву. <laughs> Ну, это шутка.
Много.
Где?
Их тут много.
Тут. А,
Ні, ми, <clears throat> ми з повагою, я вже казав, відносимося до легкої атлетики, тому що як було таке, що колись на інтерв'ю я сказав, що футболіст повинен в собі мати комплекс е, спортсмена, майстра спорту по двадцяти п'яти видам спорту. Легкоатлетика, вона базова в тому, що туди входять різні види: сто метрів, двісті, триста, чотириста, тисяча п'ятсот, там, сто десять з бар'єрами, є біг з препятствиями, є десятибор'я, марафон, ну, да, ну, прыжки в длину, в висоту, метання різні.
марафон сорок, сорок два километра.
Якщо спортсмен і футболіст має звання майстра спорту і функціонально може виконати конкретні результати, то він великий футболіст. Тому що дійсно, ну, відповідаючи координації футболу. І плюс ці всі силові і конструктивні спортивні можливості. Тому легка атлетика завжди з нами сочеталася, як вона основний базовий вид спорту для підготовки футболіста. Тому що, але футбол найтяжчий вид спорту, де грають ногами. Опять же, легкоатлет, він грає в футбол як любитель, бо грати як футболіст він не зможе. Тому футбол – це король спорту, а королева – це легкоатлетка. У нас повний комплекс.
Легко, легкоатлети заявили ще бажання мати е, метальний майданчик, там списи, молоти, ядра. Ні, нічого не буде полю.
Поки що в нас <clears throat> це питання, якби, знаєте, ми, як говорили, зустрічалися з Ігорем Петровичем Палицею, і я задав питання по дійсно сектору по метанню диска, коп'я, молота, ядра.
Да нет, ну...
Ну, ядро, ясно, воно за воротами, там є відповідні розміри, зараз провели все там, відповідає. А от коп'є, у нас там подогрів іде, ну, планували в політехнічному інституті, зараз відкрили вчора комплекс біля інституту, там можна використовувати, хоч там штучне поле для бігові дорожки класні зроблені. Я думаю, в перспективі в мене така ідея є, щоб цей стадіон з часом зробити і легкоатлетичним, розширити можливості, як в Бресті. Тут футбольний комплекс, а рядом паралельно всі види легкоатлетики. І сектори для метання ядра, диска, коп'я і Значить, молота. А тут поєднати для дітей, для юнацького футболу цей центральний стадіон, а ми быстренько в Луцьку новий стадіон. Як е, Володя Єремєєв сказав, и то было внушительно приятно. И новые конс- э, стадионы в Англии тоже вдохновляли для игры в футбол, не разочаровывали. Так вот, нам надо этот чисто футбольный теперь стадион построить, новые планы я буду предлагать. И этот оставить для уже как историческое, как архитектурное создание, и где будет легкая атлетика уже более-менее гармонично к футболу относиться, бо футбол все равно мы ставим чуть-чуть выше. А, новый стадион, вот це для нашей жизни сегодняшней.
Можно я добавлю? Во-первых, футболисты тоже хоро- хорошие легкоатлеты.
Питання, які пов'язані з сьогоднішнім матчем збірної України і Білорусі. Ваш матч з Чорноморцем наступний і матч Динамо Волинь.
Ну, це вже в нас, то це вже виходить чотири, да?
Погано.
Три.
Ну, у нас чотири В, скажем.
Так.
Три Володимира і один В теж.
Да.
Значить, таке питання.
Що, треба?
Збірна України. Ми всі будемо переживати, звісно. Бо там повинні грати десь якісь гравці, які тут пройшли трошки Волинь. Скажімо, Тимощук, Шевчук і Хачеріді.
Федецький.
Федецький, він у нас був, але я його не встиг утримати, він втік в Шахтер п'ятнадцять років. Він вісімдесят п'ятого року, я за ним, а його повезли в Шахтер. Ще в п'ятнадцять років уїхав.
Шевчук, Шевчук,
Ні, ну Шевчук я, Шевчук, Тимощук, Хачеріді,
Шевчук і.
Федецький.
ну, Девич ще був, він же і Михайлик теж був.
Ну, а, Міх... а, а, а Михайлика вони в ком- в оренду здали.
Михайлика теж вкрали від нас. Ну це таке. Я його тільки хотів взяти через два дні на тренування, а його е, Баль Орест увіз в ЦСКА Київ. Як я з ЦСКА хотів забрати, його тут же Дем'яненко забрав в Динамо, повіз на збори в Емірати. Ці всі процеси, ну це історія. Значить, ми будемо за збірну України по-любому боліти, переживати. Я думаю, вони виграють з рахунком три один сьогодні. Хоча збірна Білорусі на підйомі дуже сильна команда. Так, далі. Сьогоднішній матч теж питання.
І Чорноморець можна.
Сьогодні найскладніший матч буде.
В моєму житті, в моєму житті саме найскладніший матч.
Я ж создав. Да. Во, правильно. Саме это точно. Я ж не був великим футболістом, скажем честно.
Так, не треба, да.
Потому играть с такими людьми, даже общаться, это очень почетно. Тем более на футбольном поле. Я сказал, я хоть умру здесь, но сыграю эту игру как смогу. Пускай буду ползать.
Но не могу не принять участие, не контактировать близко с серьезными футболистами. И для меня это большая честь.
У вас можно, э, извините, у вас, может, э, бутсы найдутся на меня. Я тоже не смогу не выйти сегодня, потому что, ну как это?
Ну, найдем босса, Федор, что сюда.
Да? Все в это.
Да, <laughs> хорошо.
Федор Федорович, готовься, да.
<laughs> Э, Что это? Э, Больше гостям надо вопросы, Рома. Вы меня всегда можете до-
Да не, да.
Да.
достати тут.
Не, не.
Э, Последний вопрос по...
Я...
э, Як ми будемо грати з «Динамо»?
Динамо, э, Динамо, это сам.
Ну, тут ск- складно говорити, тому що можуть бути зміни. Я знаю, що е, Поляк відновився, я слідкую. Це, ну, це для нас трошки проблема, тому що все одно, я думаю, в «Динамо» є вибір, але поляк дуже опасний, нападаючий це Теодорчик, да.
Теодорчик?
Теодорчик, да.
І з «Динамо» завжди складно. Ми останнє щось не можемо ніяк не виграти. Задача, задача не програти поки, а там побачимо. Надо пройти Чорноморець, а Чорноморець теж ні в кого ще не вигравав. Їдемо, вони десь вдома хочуть теж когось виграти. Всі матчі будуть складні, нема такого, щоб і сьогодні і з «Динамо», і з Чорноморцем, і, і естественно, збірна України.
И сегодня вечером.
Що ви загадаєте, те сповниться.
Я щось загадав, Роман Олександрович. Знаєш, в мене часто буває, що я вгадую.
Ірина Кумінець, прошу.
У мене два запитання, якщо можна. Що буде, якщо ви сьогодні виграєте і якщо програєте? До кожного з вас <laughs> запитання. І друге до вас, Віталію Володимировичу. Ігор Палиця сказав, що через два роки орієнтовно іноземців не повинно бути в Ф К Волині.
Ти?
Як ви вважаєте, ну, це реально чи достатньо ресурсу серед українських футболістів?
Ну, це д- досить серйозні пропозиції від нашого <clears throat> е, главного шефа, скажімо так. Е, Але е, в мене є, напевно, буде можливість ще з ним поспілкуватись, тому що <clears throat> що серйозно запрещено, воно вже не є таким е, дуже ефективним. Щоб не запрещав, то все одно щось воно буде. У мене, я дуже багато працював з іноземними футболістами. Я так приблизно, як е, підраховував, більше тридцяти націй і національностей грали в Волині. Серби, бразильці, нігерійці, і камерунці, і армяні, і грузини, і молдавані, і естонці, і латиші, всі. Багато. Ну, не будемо перечисляти. Я ніколи не розчарувався з тим, що вони тут грали. Ніколи. А кожна людина – це характер, це язик, це все. Воно обогащало нас всіх тренерів.
І в київському «Динамо» так само, напевно. Але як буде таке завдання, ми, люди, виконуємо субординацію, поважаємо шефів, не так багато інвесторів, які душу вкладають в спорт. Я вмру, виконую завдання Палиці. Але я буду з ним дипломатично розмовляти, що якось з розумінням, а вдруг ми якусь зірку знайдемо, вдруг якогось там, і його взяти в молодому віці і попробувати зробити з нього якусь конструкцію футбольну і реалізувати як бізнес-проект. Це теж не можна викидати. Але є завдання, і до нього ми будемо йти. У нас дуже хороша школа дитяча, працюємо, працюють багато тренерів, тренери у нас хороші в школі, всі фанати, всі тренери, які грали на Волинь. Ми беремо приклад з київського «Динамо». Ігор Суркіс, всі, хто посвятив своє життя київському «Динамо», всіх не забув, підтримує, допомагає. У нас можливості маленькі, але ми робимо все. Ігор Петрович допомагає, підтримує мене, що всі тренери, які грали колись в мене, навіть починали грати і вже закінчили, як Гапон, який я взяв п'ятнадцять років разом з Тимощуком. Толя ще грає, Гапон вже дітей тренує. І буде грати, бо він з Несмачним з одного року, наскільки сімдесят дев'ятий і можна грати. Ми знали, що Несмачний, Гапон, говорю, готовся, будеш грати. Він хоч на щось трошки біжить, а так нам тяжко буде, хтось мусить бігти. Косовський, там, там Кардаш, там у вас компанія весела вообще.
Все секреты рассказали.
Так не надо, ну что вы, это, какая там компания?
Ну да, Федорович. <laughs> Будемо виконувати.
Мы без нападающих, без нападающих, э, Владимир Ильич, без, нет нападающих.
Ну, а про матч розкажіть сьогодні, тобто як ви налаштовані, якщо переможете, що ви будете робити, якщо програєте?
Ми, чесно сказати, у нас перш за все повага до, скажімо, клубного авторитету «Динамо», всіх гравців, які робили історію радянського футболу і українського. Як вони поведуться до нас, це для нас друге питання. Ми будемо грати акуратно, будемо поважати їхні всі вікові можливості, але, як кажуть, змагання воно всіх підрівнює. Будемо старатись грати чесно, об'єктивно, з повагою спортивною, не робити якісь такі вмерти і виграти «Динамо». Я знаю навіть цей склад, вони вміють так грати, що вони стоячи можуть обіграти любу команду. Там такий, такий талант, такі, така майстерність, яка не пропадає і без тренувань. Вони вийдуть. Я знаю, як Біба, він приходить, він в квадраті вийде, в костюм зніме, чи Мунтян, чи Веремєєв. Він в квадрат зайде зараз, от в туфлях Веремєєв з Мунтяном, і вони туди не заходити не будуть. Вони приймуть, віддадуть і все. Вже ж це з Богом дано. Ну, ці гравці, що пройшли «Динамо», з ними тяжко грати. І я переживаю, щоб ми виглядали більш-менш достойно, щоб не було стидно.
Владимир
І для цього ми, щоб ми виглядали достойно. Оце саме головне, проти київського «Динамо».
Ви... Не, Виталий, знаешь, не, она намекает, знаешь, на что? Что уже счет известен.
Не, не, ми не...
То ви орієнтовані на нічию і що переможе друг?
Да,
Нам, у нас є якісь...
Бачите, я, я знаю, що ви намекаєте.
так, не надо, не надо на эти, Намекать, не надо ничего это. Не, если мы проиграем, мы просто не поедем назад. Нам, ну как ехать с таким настроением, вы представляете?
О.
Ну это, это когда с победой едешь, настроение хорошее, и так дорога быстро как-то проходит. Это всегда, да?
Да, Федор.
А главный результат, я уже добавлю, э, вот хорошее настроение, чтобы было у вас и у наших друзей из киевского «Динамо». Я думаю, что независимо от счета, оно будет хорошим. И таким же, как в начале, такой же будет и в конце.
Тут же самое главное, чтобы вы остались довольны.
Доброжелательно.
Я понимаю,
Ну, разве можно, чтобы Григорьевич, э, на которого смотрят наши дети, и мы ставим пример э, своих, вот смотрите, в Киеве полузащитник, что он э, делает, лучший полузащитник э, Мунтян, э, как он ведет игру, как он читает игру. И мы должны обижаться или что-то. Мы ждем от этого, вот посмотреть. И еще одно, как мы, вот как интересно будет и вам, наверное, как э, игроки того поколения адаптируются. Мы сегодня будем играть в тот футбол, что сейчас играют ученики. Вот сейчас же будет тоже контроль мяча, вот то, что сейчас больше, этот короткий пас. А э, э, «Динамо» Киев играла.